22-й всеукраїнський фестиваль загальношкільних команд дружин юних пожежників вже стартував. По районних центрах проходять поетапні конкурси за участю учнів районних загальноосвітніх закладів. Згідно положення фестивалю, вік учасників коливається від 7 і до 18 років. Запобігти, врятувати, допомогти. Під таким гаслом відбувся на районному рівні відбір дружин юних пожежників в Овідіопольському навчально-виховному комплексі.
Основной задачей этого фестиваля является пропаганда здорового образа жизни и безопасности жизнедеятельности подрастающего поколения.
Чи веде ваша служба, наприклад, якісь статистичні дані? Чи бачите ви результати такої профілактичної роботи серед дітей? Чи відчутні вже вони?
Результаты, конечно, есть, потому что вот даже ездя по школам, проводя там лекции, проводя небольшие опросы, уже видно, насколько уровень сознания детей вот относительно вот именно соблюдения правил пожарной безопасности и ведения себя в экстремальных ситуациях намного выше, чем он, скажем, был раньше. То есть фестиваль вот, дружин юных пожарных дает свои положительные результаты.
За декілька хвилин до початку дитячого заходу нам вдалося поспілкуватись безпосередньо із самими ж учасниками. Дівчатка та юнаки досить легко і з гумором розповідали про процес підготовки до фестивалю. А вже ж прийшлося вчити і правила безпеки, і пісні, і навіть танцювальні рухи, репетирувати із фахівцями та викладачами, аби все на сцені виглядало гарно і дотепно. Ви вперше приймаєте участь?
Ні, не вперше.
Які ваші результати?
Ну, ми були учасниками, ще перших місць не займали.
Ще не займали. Які сподівання на сьогоднішній день?
Думаємо зайняти перше місце.
Ви готові?
Готові.
Як ви готували? Що ви приготували?
Ну, це дуже довго все було. Ну, насправді
Різні підготували. Як,
багато часу витрачали на нашу підготовку, тому я сподіваюся, все буде добре.
Думаємо, Не підведе.
Нам подобається.
А що вам подобається?
Нам подобається відповідати за безпеку людей та розповідати, як можна робити, а як не можна.
А чому ви вирішили прийняти участь у даному конкурсі?
Тому що треба допомагати іншим, деякі можуть не визначитися зі своїм рішенням і допомогти іншим чи ні з якимось вибором. А ми це робимо.
А як складно вам було готуватись, наприклад, до сьогоднішнього заходу?
Було дуже цікаво і не дуже складно.
Вчились, як надавати першу допомогу людям і що робити в екстрених ситуаціях.
Дівчата, а наскільки вам зараз страшно виходити на сцену?
Дуже.
Вже ж ви все знаєте.
Да нам страшно.
Ми хвилюємося, да.
Хвилювання. Ну, не трохи.
Хвилюєтесь. А чому ви хвилюєтесь? У вас є якесь слабке місце?
Ми просто перший раз, і ми не знаємо, як що буде.
Як нас приймуть?
У вітальному слові на початку заходу голова журі Чешев Константин Вікторович відзначив, що наші діти востаннє на обласному рівні представляли Овідіопольський район ще 6 років тому. А тому, звичайно, хотілося б від учасників заходу побачити і цікаві домашні сценічні тематичні номери, і почути знання правил безпеки та поведінки у різних нестандартних ситуаціях. Та діти старалися на ура. За положенням фестивалю команди повинні були підготуватись до трьох конкурсів – візитка, вирішення ситуативних завдань та домашній виступ. Приймали участь 7 шкільних команд, переважно старшокласники. Дітей представили Великодолинський, Барабойський, Прилиманський, Овідіопольський, Кароліно-Бугазький та Калаглійський навчальні заклади. Членами журі стали командир відділення Державної пожежно-рятувальної частини Григоренко Сергій В'ячеславович, директор будинку творчості дітей та юнацтва Іванченка Тетяна Антонівна, Флора Ірина Володимирівна, інженер з охорони праці райвідділу освіти РДА та Котигорох Алла Вікторівна, методист комунальної установи «Райметодкабінет». Після пісень та танців розпочалися теоретичний блок завдань. Потрібно було за 30 секунд розпізнати отруйні та їстівні гриби, а також справитись із канатними вузлами. Хтось отримував за ці завдання по максимальній шкалі оцінювання вищий бал, а для декого нульовий рівень оцінювання став теж реальністю. В цілому можна відмітити, що подібні заходи дуже потрібні навіть з точки зору профілактичної роботи із підростаючим поколінням. Таку позашкільну роботу можна було б залучати також і медичні, і поліцейські служби, аби дітвора знала про відповідальність за порушення закону, про медичну допомогу сторонній людині або про елементарні правила поведінки на дорозі. Отже, згідно результатів фестивалю дружин юних пожежників, що обійняв цілий ряд районних шкіл, кращими стали дружина «Сигнал» з Барабойської загальноосвітньої школи та дружина www.akarja.dub з Великодолинського ліцею. Друге місце отримав Прометей з Кароліно-Бугазу, а третє – Спалах з Прилиманського. На переможців чекає вже обласний рівень змагань, який відбудеться у червні місяця поточного року. Отже, удачі вам, школярі!